Вітаю! Зараз ми подивимося Дніпровську ГЕС. Чи буде е, вибух, чи буде взірвано, чи буде застосована ядерна зброя рашистами стосовно Дніпровської ГЕС, чи е, якісь інші види зброї для руйнування Дніпровської ГЕС. Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили. Чи будуть рашисти найближчий час, чи взагалі руйнувати, підривати Дніпровську ГЕС за допомогою ядерної зброї чи іншої любої зброї? Угу. Так. Ну, не, не бачу я такого вибуху. Також закрита дорога для цього злочину. Ні, не буде. Дніпровська ГЕС має працювати, вона буде працювати. Там відбуваються підготовчі дії. Дніпровська ГЕС щось пов'язано із торгівлею, заготівлею, їжею. Ем, така там кипить робота стосовно тепла, енергії, електрики, дуже потужна робота. Дніпро взагалі заготівля і пошиття, і така промисловість. А закрили дорогу для рашистів. Я навіть не бачу і в голові в них таких думок про те, щоб застосовувати ядерну зброю до Дніпрогесу. Їм наразі вийшла така карта, що їм взагалі не до цього. В них руйнується, як, в них як блискавки з неба. Зненацька щось у них таке робиться, вони <clears throat> або в оточенні зараз, або щось немає виходу. Вони думають наразі тільки про те, як врятувати те, що в них є, <clears throat> те, що в них є. А Дніпрогес буде робота, ну, робота і для місцевого населення. Там спокій.
Ага, в, в них ще був план, я так розумію, робити наступ, наступ, і це стосовно захоплення, захоплення цієї Дніпровської ГЕС, окупувати. Але він взагалі не справдиться, це жорстокі якісь там наміри були. Або був наданий наказ, і його ж очікує керівництво на здійснення, що от ми дали наказ взяти Дніпрогес і очікують, коли ж буде наступ. Ну, наступа не буде. І настільки потужно захищена Дніпрогес якимись проти повіт... протиракетні установки, якісь, ну, дуже захищена. Оцей був план. Ворог тікає, відходить. Так. До речі, схоплять якихось людей в Дніпрі або щось пов'язано з Дніпрогесом, що мали робити роботу для ворога. Їм були виплати. Їх схоплять військові, викриють їх. Так. Так, що так? Закрита дорога, закрили дорогу для рашиста, він не... <clears throat> Я не бачу, щоб навіть і планував ядерний вибух туди робити. Це не... Так, буде проведена робота стосовно людей, які працюють на окупанта. Їх будуть викривати, вижинати, з... це щось буде або в Дніпрі, або на самій цій Дніпровській ГЕС. І військові. Багато військових захищають станцію. <clears throat> Так, хорошо.
Щось було, або якісь керівники там були, вони зараз будуть від'їжджати, тікати. Вони годувалися від окупанта, їм видавалися великі кошти. Взагалі вони просякнуті всі були брехня брехнею, підлизувалися, щось випитували інформацію. Це були керівні посади, вони будуть тікати, вивозити кошти свої. Перемога Дніпро буде захищена і буде перемога. Очистять Дніпро від ворога, від колаборантів, від оцих е, е, людей, які нажилися. Ну, від рашистів вони будуть тікати, вивозити свої накопичення. Це військові. Добре, я хочу забрати взагалі весь, так, весь негатив заперечую. Заперечую всі ворожі плани стосовно наступів взагалі. Викидають із голови. Більше до цих планів ніхто не вертається. Ой, заперечую. Відкриваю дорогу для Збройних сил України. Заперечую. Прошу всіх колаборантів викрити, знищити. Ніхто не зможе наживитися на стражданні людей. Заперечую, заперечую. Так, ворогу дорога закрита. Да будуть люди спокійно жити. Мир. ДніпроГЕС працює. Відкривається. А ворогу дорога закрита. Буде так. Ой, прошу вищі сили, будь ласка, дайте нам зброю захисту. Для захисту Дніпрогесу.
І наступу для деокупації наших земель. Дайте зброю. Так, перемога буде. Ні, їм далеко, до Дніпрогесу далеко. Прошу надати всю необхідну силу для захисту, для спокійної праці. Дніпро ГЕС працює дуже потужно. Угу. Дайте нам сили. Відкриваю дорогу для Збройних сил України. Хай надасться вся необхідна зброя, все, що їм необхідно для захисту мирного населення і деокупації земель України. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути ворога на віки вічні від Дніпра, від Каховської ГЕС. Вибачте, від Дніпровської ГЕС. На віки вічні ворог відвертається. Всі бомби, снаряди, ракети. Що б не планували, яка б не була зброя, де буде знищена і сама по ворогу буде падати їм на голови. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили. Всі плани ворожі стосовно Дніпровської ГЕС зруйнувати, відвернути ворога, по іншим дорогам йде, хай на себе сам нападе, сам себе вбиває. Буде так, буде так, буде так. Да відкрити дорогу для е, потужної роботи Дніпровської ГЕС спокійної, без руйнувань. Буде так, буде так, буде так. Прошу захистіть Дніпро від ворожих ракет, відверніть ворога. Да буде все сказано, здійснено. Вот, так що нічого він не встигає, нічого взагалі робити. В нього дуже скрутне становище наразі. Рашисти тікатимуть. Дякую за увагу.